Попри всі зусилля недоімперії, Україна не лише тримається, а й святкує 32-гу річницю незалежності. Але з чим ми її зустрічаємо? І чи маємо чим похвалитись? Так, війна змінює всі сфери нашого життя, але аж ніяк не робить їх неважливими. Говорити про те, як ідуть справи з економікою, лупанням скали корупції або рівнем щастя українців завжди на часі. Та як при цьому не впасти в рожеві ілюзії або ж навпаки стан Привіт!
Пропало все.
З вами Альона. І сьогодні ми спробуємо знайти баланс. А допоможуть нам в цьому найсвіжіші міжнародні рейтинги. Розберемось, які позиції нині займає Україна і як вони змінювались за часи незалежності, та хто їх визначає. З чим у нас все гаразд, а з чим кепсько? Та зрештою, наскільки сухі цифри варті довіри? Поїхали NeApolitychni. Оцінити успіх держави за якимось одним критерієм річ банально неможливо. Але коли мова заходить про економіку, на думку одразу спадає найбільш класичний показник – рівень ВВП. Він показує, скільки товарів і послуг вироблено в країні за певний час. Саме його підвищення обіцяють політики перед кожними виборами. І за ним експерти найчастіше оцінюють, чия економіка розвивається, а чия пасе задніх. Наприкінці 21-го наша країна оговтувалась від пандемії та демонструвала зростання на 3,4%. Але повномасштабне вторгнення обернулось найсильнішим ударом по добробуту України в історії. Держстат зафіксував падіння реального ВВП до 29%. Це катастрофічне падіння. Втім, дещо ліпше, ніж очікувалось. Світовий банк раніше пророкував, що наша економіка в умовах війни поділиться на два і обвалиться аж на 45%. На щастя, цього досі не сталося. Але міграція, зруйновані заводи та збільшення витрат на оборонку не могли не мати наслідків. До прикладу, будівництво у нас зупинилось на 68%, а експорту поменшало на 42%. І це відчули не лише ми. Адже Україна займає одні з найвищих позицій у світі серед постачальників картоплі, кукурудзи, пшениці, соняшнику чи навіть вишень та огірків.
Враховуючи постійні обстріли та блокаду портів, можна було б подумати, що найгірше нам ведеться з продажем зернових. Але тут ми маємо скоріше добрі новини. Порівняно з минулим сезоном Україні вдалося покращити свої результати та експортувати майже 49 мільйонів тонн збіжжя. На додаток не лише експорт, а й вся наша економіка потроху адаптується до нових умов. І експерти прогнозують зростання ВВП на 5% вже до кінця цього року. Звісно, внутрішній валовий продукт зручний та універсальний показник, але не ідеальний. Він не показує реальні доходи громадян, не враховує тіньові ринки чи рівень життя населення. Та й звітують про нього зазвичай уряди самих держав. Тому, до прикладу, Китай сміливо бреше та малює ВВП під настрій Сі Цзіньпіня. Тому світова спільнота постійно створює альтернативні метрики. Останні два десятиліття найбільш авторитетним з них було дітище Світового банку – рейтинг Doing Business. Він оцінював, наскільки легко вести бізнес підприємцям в різних країнах. Скоріш за все, ви неодноразово чули про нього в новинах, бо ж Україна там мала непогані успіхи. За часів прем'єрства Яценюка цілі закони писались, орієнтуючись на підняття балів в Doing Business. А у 2019-му вже Зеленський ставив за мету вивести державу в топ-10 рейтингу. І це логічно. Красиві цифри справді приваблювали інвесторів. Але кілька років тому Світовий банк закрив проєкт з гучним скандалом. Його експертів викрили у маніпуляції даними на користь таких країн, як Саудівська Аравія чи той самий Китай. Та й на добробут багатьох держав він впливав не надто добре. Деякі уряди не проводили реформи як слід, а лише проставляли галочки для вищого місця у топі. Як виявилось, навіть звіти від найбільш поважних інституцій не гарантують істини. І цей кейс вчить нас не сприймати їх результати як вирок. Та все ж таки, що про нас кажуть рейтинги, які зарекомендували себе як надійні? Наприклад, індекс економічної свободи від Wall Street Journal та Heritage Foundation. Торік ми посіли у ньому 130 місце серед 177 країн, що присвоїло нам статус переважно невільної країни. Причини тому доволі традиційні: проблеми з судами, хабарі та стара недобра корупція. Звісно, цей звіт теж не бездоганний, адже його результати в основному спираються на експертні опитування, які не позбавлені суб'єктивності. Але наскільки б точно вони не виміряли глибину наших проблем, Ні для кого не секрет, що вони у нас є. Тому ще одним показником, який нам слід пильнувати, є індекс сприйняття корупції від Transparency International. Хоч наша позиція тут 116-та, ми демонструємо поступове покращення вже 10 років поспіль. Найбільше хвалять нас за прийняття нової антикорупційної стратегії та призначення керівника САП. Щоправда, в останній звіт не увійшли зимові скандали в Міноборони чи новини про корупцію на відбудові. Тож, що чекати у наступному рейтингу, поки невідомо. Але навіть демонстрація позитивної динаміки – це надважливо, бо корупція не лише шкідлива сама по собі. Вона з'їдає і немалу долю ВВП, і знижує доходи населення. До речі, рівність розподілу останніх за коефіцієнтом Джині у нас одна з найкращих у світі. Принаймні формально. І якщо у вас цей факт викликає дисонанс з реальністю, це не дарма. Бо причина тому здебільшого масштабна тіньова економіка. Тож будемо сподіватися, що Україні вдасться зберегти правильний вектор. А далі рухаємось від економіки до наступної сфери – рівня впливу на світовій арені. Як ми вже розповідали у попередніх відео, впливовість держав визначають за двома основними напрямками: військовою та економічною потужністю, тобто hard power, та культурною привабливістю, або ж soft power. Почнемо з того, як змінились оцінки нашої армії під час повномасштабної війни. І найбільш цитованим у ЗМІ рейтингом в цій сфері є Global Firepower. За останні 2 роки ми піднялись в ньому з 25 до 15 місця. Тобто обійшли навіть Німеччину, Іспанію чи Австралію. Це пояснюється і практикою в активних боях, і озброєнням від партнерів. Втім, РФ у цьому списку досі лишається другою армією світу, що знову-таки можна ставити під сумнів. Сам індекс розраховують на основі чисельності армії, кількості військової техніки, доступу до енергоресурсів та фінансування оборонпрому. А от наявність ядерної зброї за критерій вже не вважають. Так само, як і членство певних країн в НАТО, тобто фактор спільної парасольки захисту. Ще більше ореолу суб'єктивності додає портфоліо засновника сайта Даніела Пучека. Він є власником понад сотні подібних ресурсів. І серед них є не лише сайти з воєнної тематики, а й, до прикладу, класифікатор динозаврів. Методологія та експерти не зазначаються, тож надійність Global Firepower під питанням. Втім, погодьтесь, було б дивно, якби точні дані про військову потужність країн були у вільному доступі. Та й виміряти це було б занадто складно. Взяти хоча б Ізраїль. Global Firepower ставить його на 18-ту позицію. Але світ навіть достеменно не знає, має ця країна робочу ядерку чи ні. Тож те, що ми на папері обійшли Цагаль, приємно. Але не точно. А значить, не слід забувати, що донати на ЗСУ зайвими не бувають. Лінки на збори, яким довіряємо, як завжди, в описі відео. А від нашої головної сили переходимо до м'якого впливу. І тут у нас справжній прорив. У глобальному рейтингу Soft Power ми посіли 37 місце, піднявшись на 19 щабель за рівнем впливу, а впізнаваність України досягла аж 15-ї позиції. Це був найбільший приріст балів серед усіх країн та найшвидший прогрес. Хоча, звісно, ми платимо надто високу ціну за впізнаваність і нікому не бажаємо такої болючої слави. Та такий ріст був не випадковим. Тут варто віддати належне нашим піарникам та культурним діячам. Голоси наших митців лунають з найбільш впливових майданчиків, а постери Be Brave Like Ukraine можна побачити більш як в 140 містах світу. Втім, не в усіх регіонах нашу репутацію оцінюють високо. І найгірші показники ми маємо в країнах Азії. Тож дипломатам і діаспорі ще є над чим працювати. Але нам вже є чим пишатись. Та від справ зовнішніх час перейти до внутрішніх. І далі поговоримо про те, як українцям живеться в Україні та що відбувається з рівнем наших свобод та можливостей. Але перед тим подякуємо нашим чудовим благодійникам, які дають нам можливість робити для вас ще більше контенту. Дякуємо. Не секрет, що наша війна є найгарячішою точкою глобальної боротьби демократій та диктатур. Тож виникає логічне питання, наскільки Україна взагалі демократична? Щоб визначити це, поглянемо на рейтинг Democracy Index від Economist. Нині ми посідаємо 87 місце зі 167 можливих і належимо до категорії гібридні режими. Наші бали за рік впали з 5,57 до 5,42. А для того, щоб називатись демократією, потрібна хоча б тверда шістка. На наші позиції впливають як інформаційні атаки РФ, так і вимоги, які накладає воєнний стан. Але така динаміка – частина загальної картини. Демократичний устрій як явище переживає не найліпші часи. Лише біля 6% людей нині живуть у повноцінних демократіях, тоді як в диктатурах 37%. І якщо вам хочеться дізнатись, як диктатури конають, у нас вже є відео на цю тему. Одним з головних факторів, які роблять країни демократичними, є поняття свободи преси. Її щороку вимірює організація «Репортери без кордонів», і ми на 79-му місці. І якщо за законодавчим показником Україна опинилася на 26-му щаблі, що доволі непогано, то за безпековим на 179-му через очевидні причини.
Втім, не менше наш рейтинг псують і залишки влади олігархів над ЗМІ, і пропаганда на окупованих територіях. Що ж стосується інших видів свобод, то їх оцінює організація Freedom House. І цьогоріч вона поставила нам 50 балів зі 100 можливих. Претензії корупції чи недостатньої підзвітності уряду цілком очікувані. А от серед новенького маємо критику закону про колабораціонізм та відповідальність за публічне заперечення агресії РФ. Погодьтесь, претензія дещо дискусійна. Хоча ця ж організація ще кілька років тому негативно оцінювала свободу нашого інтернету через заборону ВКонтакті. Та все одно, найбільшу порцію критики ми маємо за досить однозначну проблему – наші суди. І про те, чому це справедливо, ви можете детально послухати у попередніх відео NeAполітичних. Проте наша сфера свобод не без позитивних змін. Взяти хоча б свободу пересування. За рейтингом Henley Passport Index український документ цьогоріч піднялись на 3 позиції та посіли 32 місце за впливовістю у світі. Адже безвізовий режим ми маємо зі 147 країнами, що на 3 держави більше, ніж торік. Однак, на жаль, через наших середньовічних сусідів ця позитивна зміна нівелюється для більшості чоловічого населення країни. Зі свободами ми більш-менш розібралися. А от як щодо можливостей? Нині Україна розмістилася на 74-му місці індексу процвітання та 77-му в Human Development Index від ООН. Критерії обох рейтингів доволі схожі – якість освіти, здоров'я, економічної рівності тощо. І хоч крива нашого прогресу не надто стрімко пішла вгору за роки незалежності, ми все одно знаходимось в когорті держав з високим рівнем розвитку. За якістю освіти ми на 42-му місці, а рівень письменності українців складає 99,76%. В рейтингу привабливості для талантів Україна посідає 66-те місце і є єдиною державою з доходом нижче середнього, яка потрапляє у верхню половину списку. Що ж стосується гендерної нерівності, то за роки незалежності ми покращили індекс вдвоє. Але чи не найліпше в нас йдуть справи з диджиталізацією? Україна нині друга в Європі за якістю відкритих даних і 46-та в світі за індексом е-урядування. Тож прогрес однозначно є. Та відкритим залишається головне питання – як самі українці оцінюють власний добробут? Щоб з'ясувати це, звернемось до Міжнародного індексу щастя. Сьогодні ми займаємо в ньому 92 місце. І, на жаль, це дає нам статус найнещаснішої нації в Європі. Серед основних причин економічна скрута в часи війни та зростання вимог українського суспільства після Революції Гідності. Хоч бажати більшого це й чудова тенденція, вона приносить нам глибше розчарування від повільних змін.
Втім, сама методологія дослідження також недосконала. Фінальні бали отримують на основі ВВП, тривалості життя, рівня здоров'я та свободи, а також інших показників. Але не враховуючи суб'єктивного почуття щастя. Тож, куди більш відповідним своїй назві є вітчизняне дослідження КМІС, де людей просто питають, чи вважаєте ви себе щасливим. Важливо зазначити, що до вибірки цього дослідження не включали жителі окупованих територій та тих, хто виїхав за кордон. І тут результати вже показують, що 70% українців відповідають на це ствердно. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення цей показник складав 71%. Окремо варто звернути увагу, що серед внутрішньо переміщених осіб менше людей вважають себе щасливими – 54% проти 72%. Тож, попри те, що 64% опитаних відчули зниження доходів, а 29% навіть втрату роботи, війна суттєво не змінила середній рівень щастя. І ми сподіваємось, що вітчизняне дослідження таки більш точне. Та якщо ваш рівень щастя все ж недостатній, рекомендуємо спробувати метод, який переводить ваш мозок у приємний стан трансу, схожий на медитацію, і приносить такі ж переваги для здоров'я, як глибоке розслаблення, а саме читання. І книга «Ми з України» чудово підходить до сьогоднішнього свята. А залишивши коментар під цим відео, ви матимете можливість отримати сертифікат від книгарні «Сенс». Міжнародні рейтинги – річ не ідеальна. Десь кульгає методологія, а десь автори грішать залученням сумнівних експертів. Але варто визнати, світ любить конкуренцію, а ще прості відповіді. Тому складати списки і топи будуть завжди. І так само завжди на них будуть хоча б краєм ока поглядати інвестори та наші партнери. Тому сприймати їх результати як точний діагноз не варто. Але й лишати без уваги теж не слід. Тим паче, більшість з них досить точно підсвічують наші проблеми та больові точки. Так, на 33-му році незалежності ми все ще боремось з корупцією та вимагаємо для себе пристойні суди. Але разом з тим стаємо диджиталізованою країною, сильною армією та впізнаваною культурою. Війна сильно змінила наше місце в багатьох рейтингах, десь опустивши, а десь піднявши. І справа кожного з нас покращувати показники України у тих сферах, якими ми займаємось. Тож пишіть нам в коментарях, про які глобальні індекси ми сьогодні не згадали, і про які ви б хотіли дізнатись більше. З Днем Незалежності, NeApolitychni.